Ну і що, коротше, на вершинку якоїсь горочки я заліз. Але тут ні стовпчика, ні маркера, нічого немає. Я впевнений, що на Google Maps та інших мапах можна подивитись. А, ну і не знайшов то протяте каміння. Але в принципі по Google Maps, ну і бігати його шукати. Часу вже немає, там десь 7:30, 7:35, можливо. І мені треба вже спускатися донизу у садибу нашу на сніданок. Ну, підіймався я трошки довго, тут такий покутий підйом, все ж таки на перевал. А спускатися вже буду значно швидше, буду трошки бігти. А тут